Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата. Зараз пора року зима. І я знаю, що ви дуже полюбляєте зиму та знаєте дуже багато розваг зі снігом. Але часом він кудись зникає. Куди, чому? І сьогодні ми будемо це перевіряти. Ставимо на сніг склянки з холодною водою та з гарячою водою. А тепер, дітки, спостерігаємо. Склянка з холодною водою залишилась стояти на сніговій подушці. А під склянкою гарячою водою розтанув весь сніг. Робимо висновок: сніг боїться тепла. Малята, продовжуємо. Розігріємо ручки та наберемо снігу трішечки у долоньку та притискаємо. Ой-ой-ой, малята, а що це відбувається? З моєї долоні капає вода. Сніг зник. Отже, робимо висновок. Сніг – це кристал замерзлої води. Для впевненості в результатах попередніх дослідів набираємо повний стакан снігу та залишаємо його у теплій кімнаті та спостерігаємо. Малята, сніг розтанув та залишилась в склянці тільки вода. Отже, із сьогоднішніх дослідів ми можемо впевнено робити висновки, що сніг – кристал замерзшої води і боїться тепла, тому і тане. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось. До нових зустрічей! До побачення!